Євангелія від Йоанна сьогодні вказує нам, що Пилат звелів бичувати Ісуса. І коли вони взяли Ісуса на бичування, вояки сплели вінок із тернини, поклали йому на голову, одягли його у багряницю і, підступаючи до нього, казали: «Радуйся, царю юдейський», і били його по лиці. Отже, євангелист Йоанн ясно і виразно нам каже, що вояки взяли Ісуса, само собою переодягнули Його, але Пилат не казав їм плести вінок із тернини. Це вже вони на свій розсуд, щоб більше принижити Ісуса, щоб ще більше завдати йому болю, щоб зробити з нього таке посміховисько. Ти казав, що ти є цар юдейський, діти співали і казали тобі: радуйся, царю юдейський, осанна сину Давидовому. Так, то маєш царювання, ти є цар, але та корона не є з дорогоцінних металів, ми тобі зробили іншу корону. Ми зробили тобі корону із тернини. Але як тоді зрозуміти? Чому, властиво, коли Христос об'явився святій Марії Маргареті Алекок, серце оповите вінком із тернини? Чому? Адже голова була, вінок із тернини був на голові. То чому зображають, що серце Христове є обвите вінком із тернини? Тому, дорогі браття і сестри, що кожний біль, який зазнаємо, цей біль іде до серця і йде через серце. Нас можуть зневажити, нам можуть наплювати в лице, Нам можуть вдарити в груди, в ноги, в голову, але буде боліти що? Серце буде боліти. І тому Христос показує святій Марії Маргареті Алякок оту біль свого найсвятішого серця. Оте серце, яке є зранене колючками, яке є поранене тернями, вінком і стернини. А кожна колючка того терня – це не є тільки наш гріх, але це є наші зневаги, які ми завдаємо Богові і завдаємо нашим ближнім. Хтось через нас терпить, хтось через нас страждає, хтось через нас мучиться. Ну і можете поставити перед собою таке питання, та ніби такого нічого злого не зробив. Та не відчуває моє сумління. Нікого не вдарив, нікому кривди не зробив. Але, як каже Мати Божа у Фатімі, коли показувала візію пекла, як душі, немов сніг чи дощ, падають ту гієнну пекельну. Їх можна було порятувати, але за них ніхто не хотів жертвуватися, і за них ніхто не хотів молитися. Це не тільки, що я нікому нічого зле не зробив, і я вже є святий, я вже є побожний, я вже є добрий чоловік. Але рівночасно, скільки сьогодні світ потребує любові і милосердя, скільки сьогодні є тих налогових грішників, які відійшли від церкви, від молитви, а скільки сьогодні є тих неохрещених, які ще не впізнали світла Євангелії через зле виховання своїх батьків, своїх родин, різні є причини. І тому, коли я сиджу, І коли я нічого не роблю, і тішуся, що я нічого не роблю злого, але рівно ж і нічого не роблю доброго, не жертвую себе в тій інтенції за навернення грішників, за покаяння, за опам'ятання. Коли бачу, що мій сусід через стіну потопає, скаже, але він не просить мене руки, щоб я йому подала. Але ти можеш щопонеділка прийти до церкви і помолитися за тих, які потопають від наркотиків і алкоголю, і пожертвувати те святе причастя, бо ти знаєш його ім'я, ти знаєш і чуєш, що там в хаті робиться, і крик, і скандали, і мати, і вночі, і все, що тільки. Але як ми співпрацюємо із тою ласкою Божою? Як ми співпрацюємо в тій справі, і над тими словами їм можна допомогти, але ніхто не хоче за них жертвуватися і ніхто не хоче за них молитися. То так можемо прирівняти, уявімо собі такий приклад життя сім'ї. Одним дітям поводиться дуже добре, але другим дітям поводиться зле. І, наприклад, мама знає, що тим дітям, яким зле, там гроші, там діти хворі, там з лікарні не виходять, але хтось собі поїхав на курорт і там витратив легко тисячі-тисячі доларів. Чи не буде боліти серце мами, яка бачить, що одні надоживають, але з тими, там, де є біда, не поділяться і не допоможуть. А певно буде боліти серце. І так є в справі спасіння. Коли Ісус Христос нас сотворив, і ми є всі Його діти. Так, може, то і зараз є блудний син, марнотравний син. Але батько чекає за навернення того сина і дуже переживає. Але той старший син не зрозумів батька. Бо коли повертався з поля і прийшов, і бачить, що там є весілля, на весілля гостина, всім там радіють, а він був сумний. Сину, треба тішитися, треба радіти, бо твій брат, який був пропав, знайшовся, який вмер, воскрес.
Але ми готові деколи, пішов, а хай йде, а мені що до того? І властиво, те серце Христове, коли є оповите терням вінком із тернини, воно вказує нам на наш егоїзм, на нашу байдужість, на нашу легковажність. Говорить мені на днях, ну і що ви, отче, навернули ви своїх переселенців? А мені вже було на язиці, але я стримався. А я мав сказати, а ти свого сусіда піяка навернула? Ви живете ви живете в межу. Що ти зробила, щоб той піяк не був піяком? То ти за 2 роки хочеш, щоб я навернув біженців. А ти, яка з дитинства живе з піяком і так далі, і не хочеш його рятувати. Але я стримався. І Богу дякувати, що стримався. Але вже так було, хотів вкусити. Потім думаю, ні, вона і так того не зрозуміє. Отакі ми є, знаєте? Отака є людина. Не тільки ми, такий світ є. І тому те серце Христове, яке оповите є, то є той біль Ісусового серця над людством, над світом, над тими, які своїми чинами, а свідомо чи несвідомо, ранять те Боже серце. І ось та перша п'ятниця місяця, дорогі браття і сестри, це є той день, коли ми хочемо витягнути ті колючки, які ранять те Боже серце, витягнути їх з того серця. І хочемо перепросити за ті наші зневаги, устиглість, байдужість, прокльони, ненависть, гнів, за те, що ми спали, як розважали вчора, спали, коли Христос просив о молитву. І тому сьогодні, в ту першу п'ятницю місяця березня, мусимо зрозуміти ото біль серця Христового, оце страждання Ісусового серця.
І молитися, і просити оте Серце Христове благословення для нас, Божу опіку над нами, за наш нарід. Бо бачимо направду те, що відбувається сьогодні в світі. Світ забув про Бога. Світ готовий, і навіть бачимо тих наших сусідів-поляків, світ готовий за гроші все продати, все знищити. І то є так небезпечно. То є так небезпечно, якщо ми живемо, якщо ми є скупі, знаєте, Серце Христове є багате на милосердя, на любов. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я вас заспокою, я вас благословлю. У Бога більше скарбів є і благодати, ніж вам роздав. Але та людська скупість, і то, що вчора говорив, тим паче, що третій тиждень Великого посту в них є. Та ви, як називаєте себе католицька країна, побожний святий польський народ, ну то ви виявіть те милосердя. Бачите, добре устами говорити, що ми є побожні, а поділитися, а навіть зрозуміти. І розумієте, як диявол, навіть в пості, як диявол сіє зло, ненависть, злобу. Якщо вони там тисячі народу збираються, то що вони вервиці беруть і моляться? Та матюкаються, і обмовляють, і осуджують, і невідомо, що роблять. Окрім того, що там виходять з плакатами. Бачите, як то диявол може посіяти ненависть. А ми ідімо, дорогі браття і сестри, в ту першу п'ятницю місяця до того Пресвятого Ісусового серця. В нього так багато є ласки, як співаємо в пісні, роздати б їх бажав, нема, нема нікого, Ісус засумував. Прибігаємо до того серця, до тої криниці джерела всякого добра і Божого благословення. І просімо, серце Христове, рятуй нас, серце Христове, благослови нас, серце Христове, пригорни нас, нарід, матерів, вдів, сиріт, біженців, кожен, хто в терпіннях, болях і стражданнях, приголуб до свого найсвятішого серця.
Бо ми бачимо Твоє страждання. Ми не в силі зрозуміти великої Твого переживання за тих бідних дітей, а воно було велике. Бо Ти заливався кровавим потом у оливному городі не тільки тому, що Ти боявся тих мук і страждань, які чекали тебе святої Великої Страсної П'ятниці, але Ти розумів, що так багато людей не скористає з Твоєї жертви, з Твоїх терпінь і страждань, що так багато людей відійдуть від Тебе, відвернуться від Тебе і підуть до того, який жичить їм зла і вічного прокляття. Тому будьмо розумніші, коли хтось засмучує те серце Боже, коли хтось зневажає і проклинає, має ненависть, злобу, пімсту, а ми скажімо ні, я люблю серце Христове. Я буду терпеливо зносити всі терпіння і віддамся в опіку серця Христового, в мовчанні, в терпеливості, в покорі, в смиренності. Буду зносити все, так як Ісус носив і те серце Боже, яке зазнавало від людей такої чорної невдяки. Серце Христове, благослови наших воїнів, благослови нашу землю, благослови тих, яким є тяжко сьогодні, тих, які втратили віру, благослови тих, які мають сум'яття, сумніви. Серце Христове, благослови всіх нас. Амінь.